Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень. Таке пальто тедік жіноче. Розмір XS. Жіноча фліска. Розмір 48. Такий жіночий тедік на замочку. Розмір М. Ще одна жіноча фліска, розмір 40. Чоловічий легесенький фліс, розмір М. Чоловіча фліска на замочку фірмова, розмір L. Жіноча флісова безрукавка, розмір М. Така яскрава жіноча фліска, розмір S. Жіночий фліс, тедік, розмір М. Плотна чоловіча фліска, може бути як куртка, розмір L. Ще один плотний фліс, розмір М. Чоловічий фліс теж плотний, може бути як курточка, розмір XL. Ще одна чоловіча плотна фліска, розмір L. Легенький чоловічий фліс, розмір L. Жіноча плотна фліска, розмір М. Чоловічий фліс, розмір L. І остання теж чоловіча плотна фліска, розмір 18. Пише, це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень.